Всім доброе утро. Приїхав я на роботу. У мене тут нова територія. Зараз я вам покажу. Надо навести тут порядочок. Порубати дровця. Тут травичка, я взяв косичку, може підкосю, а може ножничками позрізаю. Зараз пройдемося, покажу вам. Отак, стежечка. Беседочка така. Тут камни надо попідправлять чуть-чуть. Так, нічого, дворик хороший. Ну, тут надо повигрібати. Все вигрібати, тут травичку чуть-чуть підчухрати. І все буде хорошо. Вот тут дровця у нас. Отакі. Ну, такі дровця, що треба їх порубати у мішок і на мусор. Там уже сніг, уже он, спуски є, вам не видно, ну я бачу, підтягну зараз, а ну. Ні, не видно. Ну і ладно. Ну, така в мене буде робота. Це чи яблунька росла, чи я не знаю, щось таке. Так. Там гори в снігу. Пішов я по сокиру, взяв з собою ножниці, секатор отой, і великий, і взяв топорик, і колодочку. А, тут колодочка є, ви бачите, ну вона така колодочка, що два рази, мабуть, стукнеш. Ну, яка є. Зараз візьму топорик і трошки почну розминатися, тому що тут у тіньочку, наверное, мінус 2. Там хтось балакає, ну ладненько. Будемо работать. Без рукавиць нельзя работать. Отак. Берем. Я ж його в машину не впхну. А тепер беру і чик-чик. Оп. Оп. Оп, оп. І такі діла. Видно мене? Так. Приїхали тут віддихати дві сім'ї з України. О, так що питали мене, де тут морське око. Я їм все розказав. Чуть не показав. Кажуть, ми самі підемо. Де губаловка, все. Так, де товстіше, я беру. У мене є топорик хороший, де товстеньке. Дивіться. Такий в мене топорик є, я рубаю.
Я не дуже кричу, бо <clears throat> тут же ж ці хлопці, ну, з жінками, так що подумають, що я щось лаюся, та ще вибіжать на помощь мені. Ну і що він сам з собою балакає? Ось таке. Так, ну поробимо, поробимо, потім ще раз побачимося. Так, покажу, що ж тут буде до, а потім буде після. Оце тут зараз таке знаходиться за оцією пристройкою, вірандочкою. О, покажу вам крупним планом. А потім покажу вам в кінці дня. Чи способний я на що-нибудь навести порядок тут, чи не способний. А ну оціните, да? Так, будемо работать, я вам щось розкажу. Пішли мої хлопці. Коротше, вийшли перекурити, кофе попити. Гості ці, що приїхали. Питають, <clears throat> як добратися до Морського Ока. Я їм розказав, тут установка недалеко. О. Не хочуть їхати машиною, кажуть, ми і так вже наїздилися. А тепер хочуть автобусом. Так спокійніше. О, а тепер вийшли і пішли, кажуть, ми пішли. Кажу, ну, щасливого. О, всього доброго вам, пожелав. Оце таке. Кажуть, як до Морського Ока. Я їм розказав до Морського Ока. Тут, кажуть, ми десь бачили чи знак, ото на гору підніматися поїздом. Фунікульор. Кажу, Губоловка тут рядом, тут пішки. Значить, на автобус наліво на Морське Око, а то направо. Вон, дивіться, вона видно. А воно видно, точно. Ага, все. А Круповки знаєте? Ні, не знаємо. Я їм розказав. Усе. Вони мене внимательно послухали. А може, зроблять наоборот все по-своєму. Я їм хотів сказати, що це вже пізно на Морське Око. Ну, що я должен, да? І так кругом командую. У мене робота така. Команда. О. Та ще і туристи приїжджають, ще й там буду командувати. Ні, не хочу. А вдруг щось не той. А вони прийдуть і скажуть, що ж ти нам насоветував? Та всього може бути, да? Це точно. Оце я чікав секатором. А тоді секатор маленький такий. А чик-чик-чик, воно ж важко, да?
Так я вирішив ламати, воно сухе, ламається. Де не ламається секатором, а де товстеньке, тоді топориком. О, отакі діла. Сонечко там, так хорошо. А я в тіні змерз, є шапка, не хочу надівати. Я її щось зимня дуже. Така вона плотна. Можу спотіть, змокрити, а потім зняти, і воно захворіть. Я лучше так, потихеньку, як-небудь. І вона мене здавлює. Ну, і ще ну, сонце, а я в шапці буду. <clears throat> Нехай. Я курточку надів робочу. О, і работаємо. Ми работаємо без перекурів. Я ж не курю, а хто не куре, той більше працює, ви знаєте. Тож робиш, робиш. Так, треба покурити. А сигаретою воно ж дим в очі заходить кругом. Сів, покурив, віддихнув. А я ні, я пішов і пішов. От такі я до роботи. Як за столом. Ви ж бачили, як я оце за столом, як я тьопаю борщ. Так оце і на роботі. Значить що? Ага. То, хто не куре, більше працює. Я як бросав курить, та думаю, блін, сам собі думаю, як це я бросю курить, а якщо треба буде віддихнути сісти, то ж обично сів і сигарета. Як я як дурачок сяду і буду сидіти, всі будуть курити, а я буду дивитися на. Або на машині їдеш. Ну, привичка, це шоферська, ви знаєте. Якби вікно не розбить, ззаді вікно в мене. Їдеш, їдеш, ага. Гоп, сигарету. Покурив, покурив, їдеш, їдеш, гоп, сигарету. То думаю, як я буду їхати? Особливо ми ж тоді торговлею займалися, їздили в Каховку по товар. 130 кілометрів, ну, десь півтора часа треба. Що я буду? А я скурював сигарети дві, ну три, три, наверное. Що ж я буду їхати? Вчіплюся за руль та буду газувати. Не знаю. Ну, бросив, ви знаєте. В цьому году 14 год було в апрелі місяці. На Благовіщення. Хто хоче курити, оце ви докурюйте до Благовіщення. На Благовіщення бросайте. Це якщо ви хочете бросити. А якщо ви не хочете, нічого вам не поможе. Які таблетки, які що, не поможуть. Через время закурите. Тільки треба, щоб це ви хотіли. Ну, типа як я. Як я хотів, я бросив. Все. Правда, год, я вам скажу. Так хотілося, оце другий раз візьму у когось там бичок, да, я пару раз потягну і все. Це на сутки мені хватало. Буває двоє суток не курю, буває то, і це год у мене був такий переломний. Страшне. О. А ну ви напишіть, як ви бросали курить.
Напишете? Поділитесь зо мною, а я поділюся вже своїми товаришами. Бо в мене товариші курять, як сапожники. Я їм кажу: бросайте. Я їм оце примір приводю себе. Не на що можу не привести. Не то, що там я работаю, хорошо, ні. А от насчет куріння, яку бросайте. А я сам собі думаю, дурак, що я не бросив давним-давно. Я ж курив 30, я считав, 30, чуть не до, ну, 30 багато. Із школи то ховалися, курили, як хлопці. О, іде учитель. Ми отак у рукав, а воно димить, а що тут о дим виходить, воно в рукав заход, пальто там чи куртка, то це я за зиму кажу. А воно димить, руки воняють. Ну, по молодості це таке. Всі ми такі. А тоді думаю, ну що я тянув оту гадость, і зараз дивлюся на кого хто куре, думаю, блін. Ну що, от взять диму у собі і пф, випустить. Я теж був дурак. То, що курив. О. Не знаю. Як ви на це дивитесь? Ні, ну хто куре, то я теж, як курив, дивлюся, врач із сигаретою. Думаю, блін, врач понімає і куре. Значить, нормально. Значить, можна курити. <laughs> Да? Ну, то ж. На когось дивився. А тепер не дивлюсь ні на кого. Хто що мені скаже, хто що мені напише, хто що мені посоветує. Ні, ну советы я ще розсмотрю, так роздивлюся, так чи не так, подумаю. Оце ж таке діло. О. Ну, решение принимаю то я. Если хороший совет, то спасибо. А если не дуже такий, ну я ж хороший даю. Хороший. Хтось там балакає. Там люди теж работають. А я сам собою, <laughs> скажу, я сам собою балакаю. Ні, я з вами балакаю. Отакі діла. А кучка менша, менша, з вами, знаєте. Ай, я оце ж сам цілими днями сам работаю. Скучно, ви знаєте, скучно. Був би напарничок у мене. О. Ми б з ним би вдвох би раз, раз. І гори звернули. О, так я що?
Один у полі воїн, да? Як там кажуть, один у полі не воїн. Значить, що я вам скажу? Оця кучка уменьшається. Бачите? А оця кучка, дивіться, додається. Отак. А тоді я оце все в мішечок, ото вже є такі мішки, продаються для стройматеріалів, для стройки. Туди можна кидати, ну, вони видержують такі кріпкі. Бо такі обичні вони, ну, мішки. Ну, не сахарні, ні, не, ні. Пластмасові ці. Здорові, на 120 літрів. Вони тоненькі, вони тільки для такого сміття, для битового. А то треба купляти для строїтельного і. О, бачите, який я сильний. І туди напну, напну, напну. І на утилізацію. Так скільки дров? Якби ви бачили, скільки дров валяється, скільки вже гніє. Ні, ніхто не возьме. Так понад дорогою лежать отакі по метру, ну, такі на прицеп. Лежать понад дорогою, ну, понапилювали там лісники чи що. Ну там не охороняє ніхто. Ні в кого немає в голові, щоб це статі нагрузити. Так лежить сухе, вже трюхле. 100 год у лісі. І тут дом. Ну, я ж работаю, я знаю. Люди живуть <clears throat> місні. І зразу ліс. Ну, ладно, не пиляє. А то лежить уже згнило. І він його не возьме, ніколи не возьме. Тому що тут продають на кожному шагу. Поїдь, купи. Квитанцію зберігай. О. Бо можна получити. Так що тут, не, ну да, в них у голові цього немає, що можна стати і нагрузити. А в нас є. Я як їду і думаю, блін, якби я оце вдома став би та й вкинув би пару дрючків. Ну, а що, топить же ж треба чимось, правильно? Вертольот щось літає, вже 2 дні літає, а он самоліт полетів. О, 2 дні вертольот літає, не цей спасательний, а якийсь другий. Кружляє отак, кружляє. Воно обратно летить. Він. А ну почуєте. Я вам я покажу. Не видно, да? Як гуде, видно. Чи то й чуть. Де він? А низько, низько. Спасательний. Ай, поки я переключусь, ні, воно видно буде зараз. Дивіться, між деревами я підтягну. Воно.
І полетів. Це хтось ножку підвернув, мабуть, він полетів спасати. А ну де ви? Де ви, де ви, де ви? Так, зараз ми його, бачите, зловимо. Інтересно, я сам оце роблю, роблю, а потім роблю, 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 а потім стану і подивлюся, куди ж він полетить. І оце летить, летить у гори, потім сам зависне. Зависне, зависне, постоє, постоє, потім в друге місто полетить. Постоє, постоє. Ну ж далеко не видно, чи там драбину, чи він щось опустив, може. І цей. А він оце видивляється, де ж там хтось, десь хтось щось. Ну, оступився, бо я бачив, як привозять у больницю. Це він сів, потім каталку. Другий раз, що сам чоловік із вертольота, ну просто на ногу не стане, підвернув та пошкандибав до того костоправа. А другий раз носилками підвозять і все, і три спасателя з ним. Оце ж сам той, що їздить, і спасатель. Ну, кружля, кружля по горам. Я вам показав, ну не видно було. Дайте я хоч сам роздивлюся. <laughs> Ну ладно, будемо працювати, бо бачите, руки в мене зайняті. То включив, то переключив. Я люблю руками працювати і ногами теж.